Привіт, мене звати Кіра Ломака, і мені 5 років, і я народилась 11 березня. Я люблю малювати, танцювати і все співати, друзями на самокаті кататись. І в мене є котик, і його звати Сльопа, і він веселий, смішний, і він м'ягенький, і все займаюсь моделінгом. Іду на гімнастику. Коли я виросту, стану моделлю. Люблю дивитись мультики, Маша і Медведь, і котики, а котики смішні і веселі. Я люблю котиків, і собачок, і зайчиків. Я люблю допомагати мамі і тату. І все я допомагаю бабушці і дідушці. Дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.